І раз, і два, три. Оп. Ось. О, непогано. Ага. Наступний е, ком- цей до мене. Працюємо, працюємо. Так, не спіши. Е, Дивись, по-перше, ножки. Да, трошечки ліву ногу вліво постав. Да, попружинь, ве- ні, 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 вверх-вниз просто попружинь. Да, о, тепер дивись, лікті трошечки виведи вперед. О, є, пружинь, пружинь. Бачиш, у тебе чисто руки, виходить, над твоїми колінами. От. І тепер пружинь. І тепер, і тепер у тебе пов'язані руки з ногами. Ось. Якщо ти будеш знову забирати руки, все, зв'язка буде е, тірятися. Раз. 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 Тепер диви, коли робиш уклончик, да, треба на лівій нозі. Бачиш, на ліву ножку трошечки е, більше маси дати. І уяви, що ти як баскетбольний м'яч. Бам! Угу. Раз. Раз. Непогано. Тепер з кроком вперед. І раз. Ну, давай. Раз. Ні, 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 дивись. У тебе раз і праву ногу зразу ти забираєш. Ні. Права нога на місці. Ти от раз зробив і назад забрав. Раз. І назад рухаєшся. Раз. Молодець, вже трошки краще. А тепер дивись, от ти зробив раз, і тепер додавай, от просто от штовхаєшся на цій на опорній нозі, на лівій, да? І тут розвертаєш тіло. Ясно? І раз. Ось. На себе розвертаєш тіло. Права рука ось тут. Лікоть тут. Ось. Раз, два. Не просто підковирюй знизу вверх, а заходь по прямій. Добре? Ручки на місці. І раз, два. О, і ще подайся трошки вперед. Раз, два. Непогано. Ножкою допрацьовуй більше. Раз, два. Оце було, в принципі, непогано. Є ще над чим працювати. Але подивишся відео і це. Стоп!